Доброго дня! Сьогодні в Чехії, в Хрудімі, відбувається замикання сезону кактусів. Остання субота вересня. Тому проявлю солідарність і приєднаюся до них, знявши відео теж про свої кактуси. Тут так само сезон вирощування кактусів цьогорічний підходить до кінця. Скоро зимівля, тому оглянемо, що повиростало за цей сезон. Так, ферокактус віслізенії. Ну, не дуже, щось він після пересадки то збирався рости, то переставав. Зараз теж завмер. Ось другий. Щось з верхушкою, точка росту пошкоджена була. І діток повипускав зверху. Ферокактус латіспінус. Так, це ферокактус херерая. Ось їх троє. На початку сезону пересадив їх у більші горшки, ну непогано росли. Цей навіть зацвів. Вон ще бутончик є. Грузонії. Ехінокактус. Один великий пропав. Цей теж, мабуть, не знаю, буде жити чи ні. Але половина, ось як рік стояли не на природі, в приміщенні знаходились. От їх трошки сонце спалило і частина зігнила. Той більший пропав, цей не знаю. Пручається, хоче жити. Ну, побачимо. Гомалоцефала тексенсіс. Цвіла, непогано росте. Ну, до зимівлі готова. Так, це у нас ферокактус. Так, ось. Тоунсендіанус. Ось їх два. Лобівії, ребутіоїдес.
Це лобівії Бакебергії. Бакенбергії. Бакебергіана. О. Ось були витягнуті. Ця виправила свою форму. Ну і ця ще ніжка така видовжена, але теж сяде на другий сезон. Ну, а ця лягла і корінці збоку пускає. Так. Ферокактус глауцескенс теж цвів. О, і дітки є збоку. Так, ну тепер далі колекція. Ехіноцереуси, хлорантуси 2. Непогано приріст. Це пульшелуси. Тут, так, дивимось. Корифанта Елефантіденс. Ось дивіться. Набагато менші були на початку сезону. Підросли непогано. Так, тут астрофітум нівеум. Цей щось маленький. Не хоче рости. Ну і астрофітуми не дуже попідростали. Так, акантокаліциум. Тіонантум. Теж пересаджував їх. Непогано попідростали. Гомолоцефали. Так, це форма з найкоротшою колючкою. Ну і вона сама теж не дуже велика. Ось. І лапін форма. А це звичайні. Не дуже щось цього року гомолоцефали підросли, не дуже. Корифанта радіанс. Одна і друга. Цвіли, от переопилив бутончики, якщо так.
Ой, кажу, бутончики, плоди. Ось плоди. Ну і також субденудата з плодами достигають. Ось. Сагліони. Два. Тут, до речі, самосівчик якийсь, ехіноцереус. Так, тут ехінофусулокактус закатекасенсіс. Форма ллойдії. Номерний. Теж два. Попідростали. Ехіноцереус триглохідіатус. Ось цей непоганий приріст дав, вверх пішов. А цей приріст дав дітками. Обклався по кругу і кущиком тепер росте. Цей один. Правда, пускав цей дітку, ось вона збоку, вкорінилася, все. Зараз теж росте. Мамілярія проліфера теж. Нотокактус субмамулосус. Опіки трошки на сонці отримав. До речі, осіннє сонце може спекти так само, як і весняне. Так, вердерманії. Ще одна мамілярія. Грациліс. Ехінопсиси далі. Знов. Так, це тілокактус матудая. Ой, які колючки. Дальше ехінопсис роясії. Гомалоцефала. Ця, що пересаджував. Дуже вони не люблять пересадки, гомалоцефали.
Так, це у нас Акантокаліциум спініфлорум. Гімнокаліциум денудатум. Так, тут Ферокактус грациліс. Ось. Колись його пошкодили, я думав, він не виживе. Така рана була. Але затягнулася і пустив дітку. Лофофора Вільямсі. Акантокаліциуми аурантіакум. Були витягнуті. Ну, зараз трошки от колючки нарощує нормально. Ну, ще пару сезонів, щоб вони виправились. Але цвіли, на цьому був плід. Ну, правда, плід тріснув і мурахи все насіння винесли. Так. Ехінопсис пампарауізії. Теж є його цвітіння. Ну, псевдолобівія. Ось один, другий потягнутий, але виправляється. Тут Мірабіліс, Сетіехінопсис, мамілярія. Десь мають квіточки бути з цієї сторони. О. Так, тут у нас Лобівія лонгіспіна. О. Теж були потягнуті, але зараз набирають форму, круглішають. Тут мамілопсис синіле. Мамілярії хахніани. Три штучки. Лобівія. Ще ліана. Теж вже нарощує нормальну колючку і усідає. Була потягнута. Так, ну то кактус. Тут що у нас? Корефанта Майнц Табла Сенсіс. Ось, пересаджував на початку. До речі, хто питав, що я за високо сижу, ось, будь ласка. Всі вони повтягувались.
Так, тут гімнокактус бегунії. Малюки. Так, третій. Третій, третій, ось. Вейнгартії. Неокумінгії. Ось, ще з квіточками. Корифанта потосіна. Ось. Так, тут лавка запасних. Ось ехінопсиси, ребутіоїдес, корифанти. Теж так само акантокаліціум, корифанти. Тут дві гомалоцефали тексенсіс. От тільки буквально недавно набрали таку форму. Неочилення. Тілокактус. Два штуки. Так, тілокактус, зараз гляну. Конотелус. Форма аргентеус. Ось вони. Це посіви цього року. Ну, правда, ті, що лишилися після граду. Град випадав, то дуже багато побив сіянців. Ну і частинка в парнику запарилась. Їхав, глянув погоду, буде дощ, а вийшло сонечко. То частина запарилась. Ну, а ці ті, що залишились в живих. Так, тут орнатум маленький. Так, це грациліс малий. Корифанта бумама. Це ферокактус поції. Це теж корифанта конівенс. Ну і там за ферокактусом теж корифанта. Так, тут що маємо? Ну, трошки маємо. Солянка. Ехінофусулокактус закатакенсіс. Ось вони які малі.
Ну то кактуси субмамулосус маленькі. Так, ну і далі. Це ті, що в колекцію вже не входять. Ну і звісно, лава запасних тут теж. От запасні субденудатуми ще з плодом. Вейнгартії. Ось який ехінофусулокактус, колючки які. Мамілярія. Астрофітум хворенький, ехіноцереуси. Це вже в колекцію не входить. Назви втрачені. І все. Ну і буду так само закривати сезон цьогорічний. Назад повернути парнички, щоб дощ не мочив, бо вже ночі будуть холодні. І бажано, щоб вони вже були сухими. Ну ось. Парнички прикріплені. Ще зараз тільки зверху кришку. Ще раз пройдемось по всіх. Малюки. Жирок за сезон непогано нагуляли. Можна зимувати. Майже півроку тепер без поливу.
Ну і перші буду заносити на зимівлю ферокактуси, ехінопсиси, а далі астрофітуми, в останню чергу ехіноцереуси. Ну от і все. Сезон закритий, як в прямому, так і в переносному сенсі. Ще тільки обробити їх проти шкідників і все. Можливо, якщо буде теплий жовтень, то ще підлию деякі, не всі. І до останнього будуть тут стояти, до приморозків. До приморозків. Малі тільки позаношу, бо 5 градусів вночі їм на користь не піде, тим більше дощі. Дощі і плюс 5 вночі це користі кактусам не дасть. Хоча літом колись заливало сіянці, аж по вінця вода стояла. І жоден не пропав. Ну, але раз на раз не приходиться. На цьому все. Бувайте здорові!